А якщо ми говоримо загалом про практику кундаліні активації, бо є, ну от для мене є розділення кундаліні йога — це нібито щось одне, бо я на таке, здається, ходила, і це коли ти там багато разів ти руками кудись там щось піднімаєш, ноги, руки і так далі. А є кундаліні активація, ну, принаймні те, що я бачила, де то воно проходить зовсім по-різному. То в чому тоді буде різниця між оцими двома напрямками? Чи це одне і те саме, чи взагалі потрібно ходити, наприклад, на кундаліні активацію постійно, чи це якийсь процес там один-два рази сходив і воно вже все активовано? Як це відбувається?
Ну, по-перше, да, чи є різниця між кундаліні-йогою і активацією кундаліні? Звісно, є. Кундаліні-йога відноситься до практики самогенерації енергії кундаліні. Загалом хочу сказати, що є три види активації кундаліні. Це природній процес активації або самоактивація, є самогенерація через рухи в кундаліні-йозі. І є практика активації кундаліні через поле майстра. Тобто, по суті, це енергопрактика. І в цьому є різниця.